Нам так потрібно мало із тобою. Побачитися вранці, вночі і знати те, що нас з тобою двоє. І ранок добрий, і рука в руці. Нам так багато випало з тобою, і стежка стелиться крізь тьму до майбуття. Все буде добре, коли ми з тобою. Бо ти у мене, а у тебе я. А нам ламали крила поодинці. Та посмішка загоює серця, віддам я крила другій половинці. Бо ти у мене, а у тебе я. Надію, що коли зустріну старість, і срібло буде сипати з чола, Всевишньому я дякувати буду за те, що в мене ти, а в тебе я. З коханням у серці разом переможемо. Слава Україні!